З українською колядкою та різдвяним настроєм у редакцію телеканалу «Конкурент ТІВІ» завітав ансамбль української народної пісні «Берегиня». Колектив вирішив долучитися до волонтерського збору і буквально наколядувати на такі вкрай необхідні З С У дрони для боротьби з ворогом.
Працюємо разом із волонтерським штабом «Ангар». Ось ми до них звернулися, що маємо таке бажання упродовж різдвяних свят ходити до людей, родини, друзі, знайомі, колективи наші, наших друзів. І вони нам сказали, що до них поступають листи від конкретно командирів частин із запитом, що саме потребують наші військові, і запропонували нам збирати кошти на дрон для, ну це не секрет, я думаю, дев'яносто п'ята бригада. Хлопці е, наші воюють у Донецькій області. Наші лучани – люди неймовірні, добрі, щирі.
Прийшли до нас.
Так як вони сьогодні долучаються до нас, до цієї доброї справи, то ми віримо в те, що буде перемога і буде мир.
До слова, колективу вже вдалося назбирати аж дев'яносто вісім тисяч гривень і, як запевняють самі колядники, зупинятися не збираються.
Ще ж у нас є тринадцяте число, ще Василя святого, свято, третій, другий праздник святого Василя, а, а третій Водохреща.
Так, так.
Ну, а четвертий праздник – це наша перемога.
Перемога.
Оце, я думаю, за цих три свята ми маємо зібрати стільки, скільки потрібно для наших Збройних сил для перемоги.
Також «Берегиня» співпрацює із іншими волонтерськими організаціями та намагається докласти усіх зусиль, щоб допомогти нашим захисникам та зігріти Україну колядкою у такі нелегкі часи.
Ну, ми працюємо не тільки з ангаром, і серце патріота, я дуже долучений до того волонтерського руху. І зараз наш університет, наш Волинський національний, ми теж от в п'ятницю їдемо до сотої бригади, ми з ними теж працюємо, волонтерством займаємося. І безпосередньо в п'ятницю, тринадцятого числа, поїдемо до них, повеземо генератори. Ну і, звичайно, з мистецьким вітанням. Тому що колядувати Христа славити, Христа славити, весь світ звеселяти. От ми хочемо цей світ трішечки наш український звеселити колядками.
До слова, «Берегиня» може завітати й до вашого офісу чи оселі. Таким чином, усі охочі зможуть долучитись до допомоги Збройним силам і насолодитись неймовірним виконанням українських різдвяних колядок. Номер телефону, щоб запросити колядників, ви зараз бачите на екрані.
А четвертий праздник.